Я вам розкажу про те, що в мене були проблеми з інтернетом, які привели до ще більших проблем, тому що мій телефон сплавили якомусь, що представився інженером цієї компанії. Це були надокучливі дзвінки. Я мала вірити в велику силу інтернету, в те, що він працює, як жінка підтримувати його, він мужик, такий класний, старається тільки оце за період нашого з ним знайомства більше півроку. Інтернет в мене швидкість не відновилася, сигнал зникав і стало ще гірше. Йому дали зрозуміти, що дзвонити мені не треба, що я людина зайнята, вибачте, хто тобі тут назвонює, з тобою тут радить по телефону в сучасний час. Є ж меседжери, да? Ну, більше 4 годин листування, тримав мене на лінії, звісно, спілкувалися про інтернет. Він такий хороший, він хотів мені ото допомогти. Батько казав, що тобі пише, що йому від тебе треба, що він тобі тут настрочує. В нього була моя адреса, яку я повідомила для того, щоб він подивився, який в тому районі сигнал, якісь там провода. І одного разу він чекав мене під воротами. Де ти була, я тебе ждав, прийшов до тебе додому. І кульмінація цього стало, що в мене було день народження, і я афішувала, що в мене день народження, що там в мене кругла дата, я жінка сприймаю свій вік, там писала якісь ролики. А він вирішив, що це він дуже важливий в моєму житті, тому що він дає мені інтернет, а блогер, я без нього не можу, і вирішив цей день провести зі мною. Вибачте, в мене люди за столом, і він мені повністю зриває свято, я хоча його попередила, я готуюся до дня народження, перестаньте мені писати, його попередили, що він мене не турбував. І його це ображає, що я не приділяю йому вже там якусь увагу, да, свій день народження. І він починає мене вже там звинувачувати в своїх проблемах інтернету і приходити зі мною вже на такий тон, що доводить мене просто до істерики. Я дзвоню на гарячу лінію, мені кажуть, що ну, він не мав взагалі до мене додому приходити, якого він приперся, тому що в мене ж мобільний інтернет, він його не проводив, там ніяких проводів немає. Зі мною будуть спілкуватися тільки жінки в вирішенні цього питання. Спочатку жінок теж шокувало, що це за прицепився. Потім він виявився якимось там гарним співробітником компанії, який же ж хотів мені допомогти, я не приймала начебто його допомогу. Я мала його поважати як мужика, тому що після сварки він самовільно відімкнув мені, просто відімкнув передплачений інтернет, передплачену послугу. Це теж нічого так, да, вони там, ну, не фіксували, у вас все нормально, там, вони потім мені ввімкнули, да, вже скандалила. І пройшло вже там декілька тижнів, я стала ігнорувати на ту адресу, що відома інженеру, кореспонденцію, неприємну кореспонденцію від імені компанії.
Я думала, що може провокація, і просто, ну, ігнорила. Але тут вчора спілкуюся з молодим чоловіком, просто як з другом, ми жартуємо, і гарно йшов стрім, і мені його просто перебили, відімкнули так інтернет. Перше за період війни, що, знаєте, стрімінгова платформа потужна, вона може відновити стрім. Але в мене був на тривалий час відімкнений інтернет, так що в мене не було навіть букви Є, просто геть повністю був відсутній зв'язок. І коли я позвонила в компанію, в них ну, було зазначено, що коли я дзвоню з цього номера, має відповідати жінка, взяв слухавку чоловік і ніяк не прокоментував те, що в мене ще зв'язок, поєхіднічав і сказав: "Я вам нічим не можу допомогти фізично".